Микола Луків. Для чого в світі живемо? Для чого в світі живемо? Народжені для чого? Важке історії ярмо, всі впряжені у нього. За днями дні, роки пливуть, в трудах життя минає, у чому сенс його і суть, ніхто, мабуть, не знає. І я достоту не берусь на це відповідати, а тільки віриться чомусь, що народила мати. Для щастя кожного із нас і маєм пам'ятати, що подарований нам час не можна марнувати. Назад ні хвильки не вернуть, ані одної миті, і треба вірити в майбуть, для неї жить на світі. Бо ми завершимо свій путь і відійдем назавше, але за нами діти йдуть, у них безсмертя наше.